Дві доби бігали навколо парку Дружби народів любителі бігу. Приїздили бігуни з України, Білорусі, один з учасників ультрамарафону з Єгипту. У Вінниці вперше відбувся 48-годинний марафон. У такий спосіб спортсмени пропагували людям здоровий спосіб життя. На трасі довжиною 1 кілометр 80 метрів змагалися 45 спортсменів віком від 19 до 72 років. За ними зацікавлено спостерігали сторонні люди, проте жоден не наважився долучитися, хоча за умовами забігу це віталося. Вони не змагалися на швидкість, вони не переслідували ціль перемогти і добігти першими. Головним їхнім завданням було подолати дистанцію, побороти свої лінощі та страхи і пізнати можливості свого організму.
Мы не знаем даже способности свои внутренние способности, способности своего тела. Я бы сравнил это с восхождением на пик. Когда нету конкуренции, нету борьбы за место, а когда идет борьба с самим собой.
Кандидати наук, професори, слюсарі, водії, лікарі, вчителі, домогосподарки. Рід діяльності учасників марафону самоперевершення був різний, так само, як і вік. Наймолодшому 19, а найстаршому 72. Всі вони разом самовдосконалювались в парку Дружби народів на трасі завдовжки 1 кілометр 80 метрів. Хтось бігав дві доби, хтось добу, незважаючи на дощ та спеку. Серед бігунів було чимало таких, хто за своє життя набігав по декілька десятків тисяч кілометрів, але більшість з них – це непрофесійні спортсмени. Кожний учасник марафону мав мати свою бігову історію. Непідготовлених до змагань не допускали.
Пробіг я десь так майже 80 тисяч кілометрів за 28 років. 20 років сьогодні відмічаю 20 років, як перший марафон я пробіг. Мені було 52 роки. А тепер у мене офіційних 119, а так взагалі 253 марафони.
Почав з моржування, і для того, щоб дійти до озера, прийшлося бігти, і ось з цього почалася моя бігова практика. Спочатку біг десь 10 кілометрів, потім декілька років марафон. А ось знав, що моя землячка десь років 4 тому назад поїхала в Нью-Йорк і на 10-добовому забігу зайняла перше місце. Це мене якби надихнуло, і я теж захотів приймати участь. І вже 4 роки я приймаю участь в забігу в Нью-Йорку, в 6-добовому і 3 рази в 10-добовому забігу.
Вони на ходу їли, на ходу пили, на ходу спали, хоча могли взяти і тайм-аут на декілька годин. Ніхто нікого не неволив. Втім, тривалість бігу і кола судді все одно рахували. Відновити сили бігунам допомагали хелпери, спеціальні помічники, годуючи їх енергетичними коктейлями та багатими на білки та вітаміни стравами.
В основном тут фрукты. Ну и, конечно, и каши, и супчики, и борщики, и сыры. Ну, очень много всего, очень большой набор витаминов и просто вкусной еды.
И главное, это чтобы было единство с бегунами, которые бегут на трассе, потому что это единый организм, и это самое главное.
Вчитель фізкультури з Енергодару Володимир Васютін за 48 годин набігав більше за всіх кілометрів. Його результат – 301 кілометр 639 метрів.
Я тут и 1000 мили раза 4 участвовал. В Австралии участвовал в чемпионатах мира на 1000 мили. Вот. Ну, с возрастом перестал, уже немножко меньше стал бегать. И вот решил здесь выступить, попробовать еще раз себя.
Третій за кількості кілометражу в дводобовому забігу Василь з Чувашії – 274 кілометри 223 метри. За свої 52 роки чоловік пробіг 100 марафонів. Його ціль – не відчувати старість. Бігун має власне господарство, тож тренується на пасовищі навколо корів.
Когда их пасу, то бегом занимаюсь тоже.
Не ходите, а бегаете с коровами?
А?
С коровами бегаете?
Ну да, вот на такой лужайке примерно. Они пасутся, а я вокруг лужайки бегаю.
Они за вами не бегают? Как они на вас смотрят? Удивляются, да?
Они на меня обычно смотрят.
Мета марафону самоперевершення – пропагувати людям здоровий спосіб життя, популяризувати заняття фізкультурою і спортом. Змагання з ультрамарафонського бігу проходять в Україні з 2004 року. 48 години пробіг самоперевершення з 2009-го. Міжнародна марафонська команда «Ші Чин Моє» щороку організовує близько 500 різноманітних стартів у 70 країнах світу. Від забігу на 3 кілометри до найдовшого на планеті на 5 тисяч кілометрів.